Друзі, привіт! Цей товар вартий вашої уваги. Це в нас пет-плитка на самоклеючій основі. Інноваційний матеріал для швидкого ремонту, який поєднує в собі стильний дизайн, практичність та доступність. І це пет-плитка. Подивіться, яка краса! Поверхня плитки гладка та глянцева, на дотик дуже приємна. Малюнок чіткий та дуже деталізований. Імітація натуральних матеріалів, таких як каміння, дуже модна плитка тераццо та мармур. Пет-плитка представлена в двох розмірах. І перше це триста на шістсот міліметрів та рулон шістсот міліметрів на три метри. Основні переваги матеріалу. І перше це стійкість до вологи. Пет-плитка не вбирає вологу, стійка до плісняви та розмноження грибку, не деформується та не набухає. Плитку сміливо можна використовувати в ванних кімнатах, на кухнях, на балконах та підвіконнях, тобто там, де є можливе утворення конденсату, в будь-яких приміщеннях з підвищеним рівнем вологості. Наявність клеєвого шару дозволяє встановити плитку без додаткових матеріалів та залучення спеціалістів. Матеріал має ізоляційні властивості. По-перше, його основний шар має пористу структуру і фольгований шар, який відбиває теплові хвилі, тому допомагає зберегти тепло у вашій оселі і знизить рівень шуму.